Десятки тисяч вбитих, не лише військових, але й цивільних. Мільйони зруйнованих і понівечених життів, втрачені домівки, життя в умовах гуманітарної кризи, а подекуди катастрофи. Все це українцям принесла російська агресія. І за все це має бути відповідь. Коли ми зараз говоримо про перемогу в російсько-українській війні, ми маємо на увазі в першу чергу перемогу на полі бою, перемогу в бойових діях, після якої російські війська просто заберуться з території України. Це правильно і це найбільш точно в безпосередньому розумінні слова «перемога». Але перемога має і наступний вимір – справедливість. За все, що ми перелічили на початку, Росія повинна понести відповідальність також. І перемога має відбутися не лише на полях бою, але й на полі міжнародного права. Без цього, власне, остаточної справедливості і остаточної перемоги і не буде. Тому цілком правильно і природно, що майже з самого початку повномасштабного російського вторгнення звучить слово «репарації».
Ми відновимо кожний будинок, кожну вулицю, кожне місто і говоримо Росії: вчить слово репарації та контрибуції. Ви відшкодуєте усе, усе нам, що зробили проти нашої держави, проти кожного українця в повному обсязі.
Звісно, що сама по собі з власної волі Росія навряд чи буде щось виплачувати і щось компенсувати Україні та українцям. І сама себе до відповідальності вона теж навряд чи притягне. Для цього потрібно шукати міжнародні правові механізми. І одним з таких механізмів є Європейський суд з прав людини. В червні цього року Кабінет міністрів України звернувся до українців з закликом подавати позови проти Росії до Європейського суду з прав людини. І у повідомленні буквально йдеться про те, що кожен українець, який постраждав від російської агресії, може розраховувати на компенсацію в сумі від п'яти тисяч до тридцяти тисяч євро. Цей заклик звучить дещо сміливо. По-перше, тому що ще у березні Росію виключили з Ради Європи, частиною архітектури якої якраз і є Європейський суд з прав людини. І з шістнадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року Російська Федерація не визнає юрисдикцію Є С П Л. Так що навряд чи там є хоч трохи ентузіазму щодо виконання можливих рішень Європейського суду проти Росії.
По-друге, Є С П Л далеко не завжди присуджує матеріальні компенсації, навіть тоді, коли визнає порушення прав позивача, а іноді присуджує компенсації, ну, значно менші, ніж ті, які вказані у повідомленні українського уряду. В першу чергу, якраз для того, щоб розібратися, які в українців шанси з позовами проти Росії у Європейському суді з прав людини, ми і вирішили записати такий десятисерійний серіал під загальною назвою «Засудити Росію». Це не про фан, це не про хайп, це не про сарказм і не про іронію. Це про те, щоб ви знали більше, розуміли більше. Наприклад, щоб ви знали, які рішення раніше Європейський суд з прав людини приймав щодо збройних конфліктів у Чечні, Нагірному Карабасі, Афганістані, Іраку, Грузії. Ми розповімо про конкретні історії, які відбувалися в рамках цих збройних конфліктів, про конкретні позови і про конкретні рішення, які приймав Європейський суд, які можуть мати значення для майбутніх позовів українців щодо російської агресії у дві тисячі двадцять другому році. Тому що Є С П Л фактично працює за прецедентами. І якщо він щось колись вирішив, наприклад, щодо конфлікту у Чечні, він потім може такі самі принципи і такі самі підходи застосувати щодо російсько-української війни. Розбиратися з усім цим нам допомагатиме адвокат Сергій Заєць, який вже півтора десятки років працює, власне, у сфері міжнародного захисту прав людини. У кожному відео він коментуватиме нам конкретне рішення Є С П Л, а у цьому вступному випуску ми поговоримо з ним про те, навіщо взагалі подавати позови до Європейського суду і яка у цього перспектива. Ця розмова взагалі має сенс насправді, враховуючи, що Росія вийшла з-під юрисдикції Є С П Л там ще шістнадцятого вересня.
А коли ми говоримо про Європейський суд, то вихід Росії з Ради Європи означає, що Росія, ну точніше, не вихід, а виключення Росії з Ради Європи означає, що Росія з шістнадцятого вересня двадцять другого року не відповідає за дотримання зобов'язань за конвенцією. Але вона продовжує відповідати за все, що було вчинено до цієї дати, тобто до шістнадцятого вересня. І, відповідно, Коли ми говоримо про те, чи є сенс, в принципі, звертатися з огляду на те, що Росія не збирається виконувати рішення Європейського суду, це вже третій аспект цього питання, то це все одно має сенс. І, ну, в мене є декілька способів чи, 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 чи де, декілька пунктів, за допомогою яких це можна обґрунтувати.
Окей, які?
По-перше, це те, що ми живемо в глобалізованому світі, і Росія рано чи пізно повернеться до Ради Європи. І, відповідно, ті, хто звертався до Європейського суду, вони вже, ну, умовно чекатимуть на це повернення Росії. І очевидно, що якщо є відповідні заяви Комітету міністрів Ради Європи про те, що вони будуть контролювати виконання Російською Федерацією рішень Європейського суду, які будуть ухвалені проти неї. Тобто вони її будуть так само очікувати. І це е, також означає, що якщо в другій половині дев'яностих років а, Російську Федерацію прийняли до Ради Європи авансом під зобов'язання проведення певних реформ, зокрема в галузі, що стосується дотримання прав людини, то очевидно, що другий раз, ну, такої шари не буде. Що вже спочатку будуть реформи, виконання рішень і так далі, а потім повернення до Ради Європи. У всякому разі, на це можна розраховувати. Але а, я б сказав, що навіть байдуже, чи Росія повернеться до Ради Європи. Найважливіше – це оцінка тому, що зробила Російська Федерація, і така оцінка, яка буде загально прийнятою. Вона набагато важливіша навіть, ніж е, якийсь індивідуальний результат, коли хтось отримає грошову компенсацію, можливість якось там захистити свої права і так далі. А, щоб зрозуміти цю о, думку, от я можу навести приклад Нюрнберзького трибуналу. Нюрнберзький трибунал дуже мало дав а, жертвам Другої світової війни. Він дуже мало дав як в сенсі якоїсь умовної такої помсти, так і мало він дав, ну, він, він нічого не дав навіть в сенсі компенсації жертвам Другої світової війни.
Угу. Навіть голосу, власне.
І кількість осіб, яка була засуджена навіть не в результаті самого Нюрнберзького трибуналу, а в результаті всіх процесів, пов'язаних з Другою світовою війною, вона є незначною у порівнянні з кількістю людей, які брали участь у вчиненні злочинів. Але сам а, факт того, що Нюрнберзький трибунал відбувся, Факт того, чи та оцінка, яку Нюрнберзький трибунал дав німецькому уряду чи нацистському режиму, вона має велике значення, бо саме завдяки тому ми маємо зараз Міжнародний кримінальний суд, ми, ми маємо а, з, прецеденти міжнародних судів над військовими злочинцями і так далі. А, за моїм досвідом, з тих людей, які йдуть до Європейського суду, дуже значна частина, ну, не, не скажу, вони хочуть саме того, щоб їхня історія була розказана, вони хочуть саме оцінки справедливості, і для них можливість отримання грошової компенсації не є головною рушійною силою.
Хоче просто справедливо.
Не для всіх, але для більшості. І звернення для, до Європейського суду, ну, ті, хто вирішують звертатися до Європейського суду, вони усвідомлюють, що процес не буде швидким. Відповідно, це говорить дещо про тих людей, які взагалі вирішують іти до Європейського суду. Тобто це люди, які, в принципі, дотримуються такого стратегічного підходу, і тому для них оцей результат, він дуже часто важливіший за можливість отримання грошей. Тому, коли ми говоримо про звернення до Європейського суду, перш за все йдеться про спосіб змінити той світ, в якому ми живемо, не виправити ситуацію, ми її вже не виправимо.
Окей, про глобальне осмислення, так? Якщо правильно.
Глобальне осмислення і зробити світ комфортнішим, безпечнішим для наших дітей, для наших онуків. Тобто в цьому є дуже великий сенс звертатися до Європейського суду, щоб отримати рішення, де оця проблематика вся вже буде виражена, зафіксована, оцінена і стане історичним фактом, а не просто якимись мемуарами, спогадами, до яких мало хто звертається.
Отже, загальний висновок такий, що позиватися проти Росії до Є С П Л варто, навіть якщо це не принесе безпосередньої матеріальної компенсації, тому що все-таки це шлях до чогось більшого, це шлях до правосуддя і до справедливості. А от за що є найкращі практичні шанси і перспективи засудити Росію в Є С П Л, ми якраз почнемо говорити з наступного другого випуску, в якому поговоримо про Другу чеченську війну.